Вітаю вас в ефірі телеканалу "Чернівці". Сьогодні четвер, 8 жовтня. І про основні місцеві події цього дня вам розповідають наші кореспонденти. На початку коротко про основне. Відбулось ще одне засідання апеляційного суду по справі колишнього директора Калинівського ринку Івана Рижука. Буковинські міліціонери впродовж години розкрили вбивство пенсіонера. А в Чернівцях відбулось відкриття багатоденної гонки Кубку України із велокросу серед чоловіків та жінок. Відбулось ще одне засідання апеляційного суду по справі кримінального провадження по обвинуваченню колишнього директора Калинівського ринку Івана Рижука та його спільника Березовського. Нагадаємо, Садгірським районним судом 24 лютого вказаних осіб було виправдано. Але прокуратура подала апеляцію. Чи прийняли якесь рішення, розповість Надія Величко.
З квітня поточного року триває апеляційний розгляд зазначеного кримінального провадження. Обвинувачуються вони у скоєнні кримінальних правопорушень, передбачених статтею 191 частиною 5, привласнення коштів підприємства у сумі понад 9 мільйонів гривень, це Ренжук Іван Іванович. Крім того, одержання хабара в сумі понад 200 тисяч доларів та зловживання службовим становищем.
Декілька разів судове засідання відкладалося у зв'язку з клопотанням захисників, відсутністю певних матеріалів по справі та відрядженнями суддів колегіальної палати. Цього разу начебто з'явилися майже усі. Незважаючи на прохання однієї з сторін перенести засідання у зв'язку з неявкою одного з трьох адвокатів, засідання було вирішено продовжувати.
Значить, державним обвинувачем в суді першої інстанції було орієнтовано суд на призначення міри покарання у вигляді 8 років позбавлення волі з конфіскацією майна, з позбавленням права займати відповідні посади строком на 3 роки та зі штрафом Серенжуку Івану Івановичу і, відповідно, Березовському 6 років позбавлення волі з позбавленням права займати відповідні посади зі штрафом та конфіскацією.
Засідання закінчилося, однак крапку й досі не поставили, оскільки усі троє суддів взяли самовідвід через те, що розглядали скарги на рішення райсудів щодо обрання запобіжного заходу фігурантам справи. Справу екс-директора Калинки повинна розглядати колегія суддів із трьох осіб. Однак в апеляційному суді області залишився тільки один суддя, який раніше не брав участі у засіданнях. Тож, якщо необхідну кількість суддів не знайдуть у Чернівцях, справу передадуть до апеляційного суду однієї із сусідніх областей. Надія Величко, Андрій Дубінецький, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
Сьогодні близько першої години дня на вулиці Шептицького провели операцію затримання. Нашій знімальній групі вдалося зафіксувати, як невідомого громадянина одягають в наручники та проводять збір речових доказів. На місце події приїхали і експерти вибухотехніки. Окрім пакунків із особистими речами затриманого, експертна служба долучила і пакунок побільше, наповнення якого, певно, і стало причиною затримання. Наразі міліція не надала коментарів, оскільки ведуться слідчі дії та встановлення всіх обставин. Більше про цей інцидент дивіться вже завтра в ефірі телеканалу «Чернівці» в програмі «Чернівецький репортер». Буковинські міліціонери впродовж години розкрили вбивство пенсіонера. Мешканець Вижницького району забив до смерті сусіда та втік із місця злочину. Працівники карного розшуку провели низку першочергових заходів, завдяки яким вдалося оперативно затримати зловмисника. Деталі цієї справи далі в сюжеті.
Про виявлення тіла 70-річного мешканця села Черешенька у своєму будинку правоохоронців повідомив зять загиблого. На місце події одразу прибули міліціонери.
По прибуттю на місце події слідчо-оперативної групи Вижницького РВ на місці події було дійсно виявлено труп, а також було встановлено власника даного будинку, який пояснив, що напередодні ввечері до нього прийшов потерпілий, який загинув, а також місцевий мешканець села Черешенька, 25-річного віку, молодий хлопець. Вони всі разом розпивали алкогольні напої.
У ході проведення низки заходів співробітники міліції встановили, що позбавив життя літнього чоловіка раніше зазначений хлопець. Молодик вже притягувався до кримінальної відповідальності за вчинення хуліганства та нанесення тілесних ушкоджень. Хлопець розлютився на дідуся та завдав руками і ногами численних тілесних ушкоджень, після чого втік з місця події. Однак міліціонери його швидко знайшли, він переховувався за місцем проживання.
Смерть потерпілого настала в результаті черепно-мозкової травми з забоєм речовини головного мозку. За даним фактом одразу було розпочато кримінальне провадження за ознаками статті 115 частини 1, це умисне вбивство. За результатами зібраних доказів, які були зібрані при проведенні першочергових слідчих розшукових дій, було затримано особу, на яку вказав очевидець, тобто власник будинку. І згодом їй було 4 числа оголошено про підозру у вчиненні зазначеного кримінального правопорушення та обрано судом запобіжний захід у вигляді утримання під вартою.
Підозрюваному загрожує ув'язнення строком до 15 років. Слідство наразі триває. Дар'я Товпіч, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Вже найближчим часом органи внутрішніх справ області будуть переведені в режим підвищеної готовності. А вживають таких заходів для забезпечення контролю за веденням передвиборчої агітації, охорони виборчих дільниць, бюлетенів та іншого. Більше про обіцянки правоохоронців забезпечити чесні вибори на Буковині дивіться далі в сюжеті.
Для забезпечення чесного та безпечного виборчого процесу на теренах краю, а в першу чергу попередження порушень, в УМВС закликали кандидатів дотримуватись закону.
МВС України в Чернівецькій області закликає всіх учасників виборчого процесу не нехтувати законодавством, а діяти лише у правовому полі. Не потрібно у боротьбі з покращенням іміджу тієї чи іншої політичної партії, громадської організації використовувати брудні технології, зокрема втягувати в політичні ігри, в тому числі і працівників міліції.
Однак для того, аби забезпечити громадський порядок, охорону дільничних виборчих комісій, бюлетенів та фіксування порушень виборчого процесу, весь особовий склад УМВС області переведуть у режим підвищеної готовності. Міліціонери запевняють, готові до будь-яких ситуацій, пообіцявши чесні вибори на Буковині.
З 14 жовтня і до завершення виборчого процесу переводиться весь особовий склад міліції на посилений варіант несення служби, тобто всі правоохоронці без виключення будуть задіяні до виконання цих завдань. Я можу з певністю сказати, що ми готові до всіх викликів і належним чином забезпечимо виборчий процес.
Щодо порушень, які здійснюються кандидатами вже сьогодні, міліціонери зазначили, що ведуть слідчі дії. Не залишити поза увагою будь-які порушення правоохоронцям допомагають активісти «Опори».
Вже на даний час ми фіксуємо чимало випадків, коли кандидати вдаються до непрямого підкупу виборців. Зокрема, фіксуються випадки, коли кандидати приходять до людей з подарунковими пакетами, вони надають різноманітні послуги.
Водночас тих, хто також зафіксував порушення виборчого законодавства, активісти та правоохоронці просять звертатись за телефонами 52 24 42 та 099 01 06 551. Іван Бучулинський, Андрій Дубінецький, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
Із холодами приходить застуда, а отже, треба посилити методи захисту від небажаних недуг. Головне управління Держсанепідемслужби в Чернівецькій області нагадало вимоги до повітряно-теплових режимів, яких необхідно дотримуватися керівникам шкіл, дитячих садочків та лікарень в опалювальний період зими 2015-2016 року.
Згідно з законодавством, опалення включать після 15 жовтня. Після цього батьки можуть сміливо ходити по дитячих закладах і перевіряти, чи відповідає температура в приміщенні обов'язковим нормам.
Ці всі норми знають керівники дитячих організованих колективів. Вони несуть відповідальність за дотримання температурного режиму в дитячих організованих колективах, в тому числі в школах і дитячих садочках, в лікарнях.
Власне, самі норми. Температура повітря в класах та кабінетах школи, туалетах, актовому залі, медичних кабінетах та спальних приміщеннях, якщо вони є, повинна бути 17-20 градусів за Цельсієм. У бібліотеці, спортивному залі, вестибюлі та гардеробі від 16 до 18, в медичних кабінетах 21-23. Також повинен бути витриманий режим вологості 40-60%.
Діти у нас становлять основний контингент, який хворіє на грип і серед яких швидко розповсюджується інфекція. Тому ми нагадали батькам, нагадали владі про ті державні санітарні норми і правила, які регулюють ті державні норми щодо температурного режиму в дитячих організованих колективах.
В дитячих садочках передбачено більш теплі умови, а саме в приймальній, ігровій для дітей у віці до 2 років 22-23 градуси, для дітей від 2 до 3 – від 21 до 22 градусів. У роздягальні і груповій для дітей від 3 до 5 років 21-23. У спальнях та роздягальнях на 1-2 градуси холодніше, а в приміщеннях, що займають кутове положення чи знаходяться в торці будинку дошкільного навчального закладу, температура повітря повинна бути на 2 градуси вище кожної норми.
Так, за прогнозом Всесвітньої організації охорони здоров'я, цей сезон, епідемічний сезон грипу в Україні, в тому числі в Чернівецькій області, буде протікати досить спокійно. Рівень захворюваності буде середньої інтенсивності, як ми кажемо. Не очікується значних спалахів і епідемій.
Тож, якщо дитина скаржиться, що мерзне, не варто вдягати на неї зайві кофтинки. Треба піти і перевірити температурний режим. За умови, звичайно, що опалювальний сезон вже розпочато. Надія Величко, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Протягом 2 днів у Чернівцях проходитиме всеукраїнська науково-практична конференція «Нефрологія та діаліз». Із цієї нагоди місто відвідали видатні нефрологи, вчені зі столиці та інших міст України. Більше про стан вітчизняної нефрології та її розвиток на Буковині. Дивіться далі.
Науково-практична конференція з цієї теми у Чернівцях проводиться вже втретє. Обмінятись досвідом та останніми напрацюваннями до міста приїхали визначні лікарі, професори та доктори наук. Адже Чернівці в цій галузі одні з перших, зважаючи на поширеність нефрологічних захворювань на Буковині, переконують в департаменті охорони здоров'я.
Присвячена, приурочена актуальним питанням саме в нефрології, тобто будуть розглядатися питання як діагностики, так і лікування і профілактики захворювань нирок. На сьогодні в області налічується більше 15 тисяч пацієнтів з хронічною хворобою нирок. З них більше 600, 611 пацієнтів саме з хронічною нирковою недостатністю.
Окрім того, в області є 35 пацієнтів з трансплантованою ниркою. Організатори переконують, для того, щоб вони та інші пацієнти могли отримувати якісне лікування вже не радянського зразка, а європейського, і проводяться такі конференції з обміну досвідом. Водночас, якщо ситуація з кваліфікацією лікарів задовільна, то їхня кількість на 1 мільйон населення залишає бажати кращого.
Незважаючи на відомий міф, що в нас занадто багато лікарів, то якщо співвіднести кількість нефрологів на мільйон населення в Україні на сьогоднішній день, а їх 9 на мільйон, З середньою кількістю лікарів-нефрологів у Європі, а їх там близько 40 на мільйон, забезпечити надання адекватне відповідно до європейських стандартів 9 лікарів на мільйон населення досить складно.
Щодо дитячої нефрології спеціалістів вистачає, однак тут, як і в попередньому випадку, кульгає технічне забезпечення. Однак основною перепоною в лікуванні дітей є недосконалість українського законодавства, зазначають в Асоціації нефрологів України.
Сейчас такое положение у нас в государстве, как все потихоньку разваливается. Но я надеюсь, что мы все-таки все это вернем, чтобы было и раннее выявление больных, и совершенно абсолютно современные подходы к терапии, постгоспитальная реабилитация. У нас еще не совсем зрелые законы, так как у нас разрешается пересадка только донорской почки или родственной почки, а трупную почку не пересаживают.
Попри всі перепони, рівень нефрології в Україні завдяки спільним зусиллям ентузіастів своєї справи залишається задовільним. Організатори дійства сподіваються, що найближчими роками відбудуться зміни в кращий бік, зважаючи на підготовку молодих лікарів, яких запросили і на сьогоднішню конференцію.
Розробляється ця наукова тематика, і, зокрема, вивченню патології нирок при різноманітних ендокринних патологіях, зокрема при цукровому діабеті, при токсичному ураженні. Сьогодні є багато таких інноваційних педагогічних технологій, які дозволяють удосконалити цей зміст освіти, в тому числі за рахунок і того, що читають іноземні професори лекції, і за рахунок того, що наші викладачі і студенти їдуть на стажування.
Іван Бучелинський, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
І на черзі про новини спорту. В Чернівцях відбулося відкриття багатоденної гонки Кубку України з велокросу серед чоловіків та жінок. Змагання зібрали спортсменів із різних куточків нашої держави, щоб визначити переможців, які увійдуть до складу збірної України та поїдуть на Олімпійські ігри. Детальніше в нашому сюжеті.
Підбити підсумки року з велокросу до Чернівців з'їхалися спортсмени з 14 областей України. Протягом 3 днів велосипедисти виборюватимуть першість у різних дисциплінах.
Уже сам кубок, финальная часть всех этапов. Этапов было 8. По 6 этапах Кубка Украины будут лучшие гонщики, будут вручены через 2 дня сами Кубки Украины и будут отобраны люди в состав сборной страны, где в дальнейшем будут проходить тренировочные сборы и будут разыграны путевки там на Олимпийские игры в следующем году.
В програмі змагань крос-кантрі на малому та великому колі, а також ілюмінатор короткої дистанції. Представники збірної країни приємно вражені прийомом буковинців та якістю траси, тому Чернівці вписані в календар змагань наступного року.
Сделали две международные гонки в Киеве и две международных гонки в Черновцах. Это будет в апреле Есть там календарь в УЦИ на сайте, там календарь международных гонок, все они уже зарегистрированы там, и мы ждем, что приедут много людей с разных частей мира на соревнования.
Петро Гайдащук, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
І наразі це було останнє повідомлення від журналістів нашої інформаційної служби новин. Про ці та інші події ви завжди зможете прочитати на нашому офіційному веб-порталі www.mtrk.com.ua. Я ж з вами прощаюсь, бажаю вам тільки приємних подій і добрих новин. Всього вам найкращого. Побачимось.